Пані Ірина – зооволонтерка, яка щодня доводить: турбота про тварин починається з відповідальності. Вона активно займається вакцинацією, стерилізацією та прихистком безпритульних котів. Наразі вона принесла двох котиків на щеплення від сказу, і це вкрай важливий крок.
Така хвороба, що вона не виліковується. По-перше, що він сам помре, той кіт, по-друге, він інших позаражає. Ну, так що то обов'язково треба. Чи домашні, особливо ті, що по вулиці ходять. Ще як сидить у хижі, то таке півбіди. Ну, як по вулиці ходить, то конче треба.
Вакцинальна кампанія для тварин проти сказу має критичне значення і для здоров'я тварин, і для безпеки людей. Зокрема, проведення масових вакцинацій стримує епідеміологічні спалахи.
Запрошуємо всіх щепити собак, котів. Вакцинація безплатна. Вакцина наша українська, випробувана, Рабістар. Ускладнень не давала до сьогоднішнього дня, не дає. Так що всіх запрошуємо приводити, щепити худобу.
Обов'язок кожного власника тварини – забезпечувати здійснення щорічного щеплення, адже так ви рятуєте не тільки свого улюбленця від згубного захворювання, а й не наражаєте на небезпеку оточуючих. Бо сказ 100% летальний після появи клінічних симптомів, і він передається людині найчастіше через укуси інфікованих тварин.
Худоба дикої фауни, лисиці, то все кругом по селах, по городу вже бігають. А то є великий ризик, тому що то не лише покусом, а десь і слюна може бути, то все. І може бути великі проблеми як у районі, так і з людьми.
Зазвичай первинний курс вакцинації собак та котів починається у віці 8 тижнів, але при необхідності навіть з 6 тижнів. Доза кожної вакцини розрахована на одну тварину, незалежно від її розміру.
Вчора ми пощепили, ну, перший день, як то є, було 12 голів, було, значить, 8 котів і 4 собаки. Сьогодні ми вже пощепили тут дві безпритульні собаки і 4, які нам принесли кішки.
Безкоштовно вакцинуватимуть домашніх тварин проти сказу до 27 червня. Зокрема, у середу вулиця Графа фон Шенборна, мікрорайон Паланок, у четвер мікрорайон Черемшина, у п'ятницю у парку Центральний, у понеділок мікрорайон Підгоряно, вулиця Верді, вулиця Закарпатська, у вівторок вулиця Великогірна, у середу вулиця Грушевського, у четвер вулиця Волошина, у п'ятницю вулиця Митрополита Володимира, мікрорайон Росвигово. Вакцинуйте своїх улюбленців та пам'ятайте, що ми відповідальні за тих, кого приручили.